Про сам план миру, план Дональда Трампа. Я саме так його називаю, тому що дійсно сьогодні вся західна преса пише про те, що це ініціатива Дональда Трампа, погоджена ним принаймні. NBC News із посиланням на високопосадовця адміністрації США повідомляє, що Трамп цього тижня схвалив попередній варіант плану миру, який американські чиновники розробляли кілька тижнів у консультації з російським спецпосланцем Кирилом Дмитрієвим та окремими українськими представниками. Так пише NBC News, але саме собі суперечить. Чому? Тому що, за даними джерел, українська сторона не брала участі у формуванні плану. Київ лише поінформували про загальні контури документа, але не запросили надати пропозиції чи зауваження. NBC News пише про те, що близькі до українського уряду чиновники зазначають, що поява плану саме зараз на тлі корупційного скандалу навколо уряду Володимира Зеленського, так вони пишуть дуже примітно, уряд Володимира Зеленського, може бути спробою Кремля скористатися потенційним послабленням української влади. Ну, в принципі, так воно і є, але ж немає диму без вогню і не буває диму без вогню. Якщо говорять про корупцію в Україні, то вона тут присутня, тому що про неї повідомляють офіційно правоохоронні органи України. Це могло бути раніше, могло бути пізніше, тому в будь-якому випадку такі події точно можна називати співпадінням, але просто чекали слушної нагоди. Така нагода вже сталася ж. У Кремлі ж заявили, що жодних планів щодо переговорів немає. Я вважаю, що це все маячня. Плани є. Прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що Росія не планує зустрічі з американським міністром армії Деном Дрісколом, який нині в Україні, підкресливши, що позиція Москви не змінилася з часу перемовин в Алясці в серпні. Ну, в принципі, все в логіці дипломатії, так званої дипломатії Росії. Але Financial Times повідомляє про те, що Україна не погоджується на план, який запропонований американською та російськими сторонами. Можливо, якщо план погоджували Віткофф та Дмитрієв, Дмитрієва відносять до більш ліберального крила Кремля, і який і підтримує Путіна, і підтримує ультраправих, скажу так, росіян, яструбів у Кремлі, але поряд із тим, ймовірно, і Шойгу, і Патрушев, і Наришкін, і іже з ними вимагають максимальних цілей, але все це в будь-якому випадку свідчить мені про торги, які тривають. Закулісні торги, але вони справді є. Яка ж позиція адміністрації Дональда Трампа, чиновників, наближених до президента США, щодо цього плану? З'являються окремі коментарі, ну, наприклад, конгресмени, республіканці, сенатори говорять про те, що вони ні сном, ні духом про цей план, і дуже дивно для них чути про це. Ну, що, як на мене, є повним лукавством. А от держсекретар США Марко Рубіо говорить наступне: припинення складної та смертельної війни, як от в Україні, Вимагає широкого обміну серйозними та реалістичними ідеями. Цікаво, з ким. А досягнення міцного миру вимагатиме від обох сторін згоди на складні, але необхідні поступки. Саме тому ми, каже, розробляємо та продовжуємо розробляти перелік потенційних ідей щодо припинення цієї війни, спираючись на пропозиції обох сторін цього конфлікту. Ну, фактично, Рубіо підтвердив наявність такого плану. Так, тут він прямо про це не говорить, але не треба бути дуже досвідченим і освіченим, щоб зрозуміти, що стоїть за словами Рубіо. Рубіо підтримує сьогодні Дональда Трампа, як то він робив і раніше, хоча і в деяких питаннях він більш схильний до України, аніж до Росії. Його розмова із Лавровим, після чого було скасовано саміт Трампа і Путіна, дійсно може свідчити про те, що Рубіо проукраїнський. Але, друзі, я не поспішав би з такими висновками. Пане Петре, що вам відомо, що ви можете точніше сказати про цей план, що він містить, чи він є, ну і так далі. Що довкола цього відбувається?
Ну, <clears throat> ми його не бачимо повністю. Є різні інтерпретації цього, так би мовити, плану в різних ЗМІ. Причому це все відбувається в форматі серіалу, тому що там одне видання пише, потім інше, а там ще таке є, а потім третє видання, а там ще таке є. Коротше кажучи, як чогось цілісного ми не маємо. Але з того, що публікується, ну це, по суті, задоволення всіх очікувань росіян, які вони раніше висловлювали в своїх численних ультиматумах, і з певними косметичними поправками, які явно, знову ж таки, походять від американців. Ну, наприклад, нам сьогодні опублікували, що нібито, значить, от окуповані території Донецької, Луганської області мають перейти повністю під контроль Росії, а за це Росія якісь повинна виплачувати Україні орендну плату. Ну, це явно, що це американці до цього додумалися, не росіяни. При тому, що важливий нюанс. От, цей план називають там планом Віткоффа Дмитрієва і так далі. Але от в інформаційному просторі постійно всі там журналісти підкреслюють, це план американців. Тобто це не якийсь спільний план з росіянами, це план американців, який вони, очевидно, хочуть, знову ж таки, просунути і добитися схвалення з боку росіян. І тут ми з вами повинні повернутися до багатьох наших попередніх розмов, де ми з вами постійно обговорювали стратегію дипломатії Трампа. Що Трампу байдуже, як завершувати війну. Абсолютно. Трампу це не цікаво. Трампу байдуже на інтереси України чи будь-якої іншої держави. Трампу потрібно заявити як факт про завершення війни. З точки зору Трампа, досягнути цього можна, якщо примусити сторони зійтись десь посередині. Де ця точка посередині буде, йому теж байдуже. Ближче до України, ближче до Росії. Головне, щоб вони зійшлися і були готові в цій точці щось підписати. Відповідно, Трамп почергово тисне на Україну, Класичний приклад – це ситуація в Білому домі лютого цього року. Або, наприклад, нинішня ситуація. Періодично намагається тиснути на Росію, здебільшого в форматі блефу, який на Путіна не спрацьовує. От зараз він теж трохи поблефував, потім зустрівся з Сі, і знову ж таки Сі йому, очевидно, сказав, що він в цьому нічого брати не буде, і він ні на якого Путіна тиснути не буде. Трамп зрозумів, що тиснути на Путіна це довго, і вирішив знову тиснути на Україну. З точки зору Трампа все просто. Зараз позиції України слабкі, позиції української влади слабкі, значить, можна легко пробити план максимально близький до російських побажань. Навіщо план максимально близький до російських побажань? Бо його, з точки зору Трампа, швидко і легко прийме Росія. І все, будь ласка, там. Україну зараз швидко утрамбували, росіяни погодяться, тому що там всі їхні забаганки є. Все, діл, фотографії, карточки. Я досягнув миру, я великий дипломат. Забудьте про ці там файли Епштейна, дивіться, який я молодець. От приблизно таким чином, мабуть, зараз мислить Трамп.
От, до прикладу, реакція європейців. В цій частині також дуже цікава, я це називаю політичним шпагатом від британців, від чого, чесно кажучи, мене самого аж нудить. Про що мова? Британія заявила, що поділяє мету Трампа щодо завершення війни в Україні. І ми поділяємо, однозначно, це додаю від себе, та закликала Росію, Британія закликала Росію вивести свої війська після повідомлення, що Вашингтон тисне на Київ, аби він прийняв підготовлену США мирну рамкову угоду, яка передбачає відмову від частини території деяких видів озброєння. Про це пише Reuters. І вони посилаються на конкретну заяву Міністерства закордонних справ Великої Британії. Росія може зробити це вже завтра, вивівши свої війська та завершивши своє незаконне вторгнення, мовиться в заяві. І також Лондон поділяє прагнення президента Трампа покласти край цій варварській війні. Про все і ні про що в одному фактично абзаці, в одному реченні. І це, як на мене, свідчить про небажання Лондону та європейців взагалі сваритися із Трампом, про що я говорив неодноразово. Ну а от радник Трампа з зовнішньої політики пан Міллер говорить про те, що завершення війни Росії проти України є пріоритетом зовнішньої політики. Це питання, яке президент продовжує ставити на перше місце нашій зовнішній політиці, сказав Міллер. Ну, дійсно, так і є. Дональд Трамп одержимий питанням завершення війни Росії проти України. Але вкотре, наголошую, не стомлююся повторювати, Трампу байдуже, як завершиться війна Росії проти України. Сам же Міллер, коментуючи Ідеї Трампа про завершення війни, відповідаючи на запитання про існування плану Трампа, відмовився його коментувати. Він нічого про це не сказав. На тлі таких не дуже простих дискусій у Білому домі, прихильник України, ну принаймні так багато називають його в Україні, Кіт Келлог, спецпредставник Трампа з питань України, повідомив своїм соратникам, що має залишити посаду у січні наступного року. Так, існує план Келлога, де нібито були задоволені якісь там українські інтереси. Але, знову ж таки, друзі, ми не бачили реально план Кіта Келлога. Що він в ньому пропонував? Однозначно там не йшлося про те, що Україна отримає достатньо зброї для того, щоб звільнити всі свої території, покарати військових злочинців, отримати репарації від Росії. Тому часто подають Кіта Келлога як дуже проукраїнського політика. Можливо, він більш проукраїнський, ніж навіть Марко Рубіо, і саме тому йде з посади, бо йому не подобається план, який пропонує Трамп для завершення російсько-української війни. Але, знову ж таки, поки що ми про це не знаємо, лише здогадуємося. Ми розуміємо, що Зеленський не пристає на мирну угоду.
Угу.
На цю. Ну, за логікою речей від Зеленського логікою речей, ну, звісно, приставати на таку угоду, ну, це складно, так, м'яко кажучи. В теорії це можливо, але це не про Зеленського. Зеленський впертий і він не піддається ніколи ні на які компроміси. Що далі тоді? От він не погодився, що далі?
Треба петлять десь до середини квітня. Нам потрібно дочекатись завершення опалювального сезону. Нам потрібно дочекатись, коли блекаути перестануть бути такою проблемою або їх стане менше в цілому. Ресурси у Росії ж мають вичерпатися. Ми маємо трохи енергетику відновити.
Ну, вибач, я тут такі круглі очі роблю, мають вичерпатися. <laughs> Ну, окей.
Ну, має бути пауза. Почекай, дивись, минулого року у нас таких блекаутів в зимовий період часу не було.
Не було. І перший рік не було.
Тобто,
Не було таких блекаутів взагалі. І це тільки початок.
та, ну,
Я додам, що три атомні електростанції, Південноукраїнська, Хмельницька і Рівненська, перейшли на дуже понижений об'єм генерації, знову через минулонічний обстріл.
да, були там і трансформатори знищені, це все, ну, це все має відновитися.
Так.
Знову ж, не факт, що Росії буде можливість це все от настільки стабільно трощити, бо все ж таки, ну, це величезні затрати ракет, великі гроші.
Угу.
Ну, це, принаймні, знову ж, я не військовий експерт, я не берусь це прям настільки фахово комунікувати.
Угу.